Учасникам німецької групи «Scooter», які виступили в анексованому Криму, загрожує до восьми років позбавлення волі. Про це повідомили у прокуратурі Автономної Республіки. Зараз до нашого ефіру долучається Тетяна Тихончик, прес-секретар прокуратури Автономної Республіки Крим. Пані Тетяно, ми вас вітаємо в ефірі.
Доброго дня.
Отож, що стало формальною причиною для початку розслідування цього порушення?
Учора, четвертого серпня, до прокуратури Автономної Республіки Крим надійшло депутатське звернення від Дмитра Білоцерківця про порушення вимог українського законодавства колективом німецького гурту «Scooter». У цей же день прокуратури були внесені відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною триста тридцять два прим один Кримінального кодексу України за фактом порушення іноземцями порядку в'їзду на тимчасово окуповану України та виїзду з неї. Як відомо, що такий порядок був затверджений постановою Кабінету міністрів України ще в червні дві тисячі п'ятнадцятого року. Ось, відповідно до порядку, іноземці мають право в'їзду на територію півострова лише через контрольні пункти, що розташовані на території материкової частини України, і попередньо вони повинні отримати дозвіл від державних органів України, саме міграційної служби. Ось, як відомо, також на сьогоднішній день є три пункти таких пропуску – це Каланчак, Чаплинка і Чонгар.
А от скажіть, чи були подібні провадження до цього? Адже це не перша іноземна група чи окремий виконавець, які виступають чи виступали в окупованому Криму?
Щодо інозем... щодо іноземців є досить багато кримінальних проваджень, зокрема, це було і щодо учасників Ялтинського міжнародного форуму, форуму, так названого, який проходив у Ялті, також щодо італійських представників, ну, багато є таких проваджень.
Ну і...
Насправді, щодо, якщо мається на увазі співаків, то це перше.
А які подальші дії прокуратури у цій справі, розкажіть нам, будь ласка.
Ну, по-перше, уся інформація буде перевірятися. От, в процесі розслідування цього кримінального провадження, окрім проведення відповідних процесуальних дій на материковій частині України, також будуть направлені запити до компетентних органів Федеративної Республіки Німеччина щодо надання міжнародної правової допомоги, а саме щодо проведення низки слідчих дій. В першу чергу це допиту особи соліста групи, інших членів групи колективу.
Добре, дуже вам дякуємо за надану інформацію, те, що змогли долучитися до нашого ефіру. З нами на зв'язку була Тетяна Тихончик, прес-секретар прокуратури Автономної Республіки Крим.